Багато людей тут. Ну що, я у Празі і починаю просто пішохідну екскурсію. Я залишилась сама, можна не поспішаючи йти і дивитися місто. Це те, що я люблю більш за все. Коли ти сам вивчаєш <laughs> те, що зможу, те і подивлюсь. Настрій чудовий. <laughs> Оченята, правда, трохи закриваються, ну це не страшно. Це останнє місто на моєму шляху, і вже вночі я буду перетинати кордон. Так що чудово, можна трошечки ще насолодитись. На моєму шляху перший міст, і я на нього підіймаюсь. Ось такі статуї я бачу. Міст не пішохідний. Все. Дивіться, який вид. В Празі я вперше. Так що буду насолоджуватись містом. Чарівно. Я так розумію, що все компактно, я все встигну. В мене, мені здається, 2 години. Фух. Ну і погода чудова, в принципі, сонечко пробивається, ну так, похмуро. <laughs> Похмуро, ну це не страшно. Ось дивіться, які деталі. Вау! А це що? Я щось там не бачила цього. Цікаво.
Ну, саме головне тут не зависнути надовго, бо часу, як я кажу, небагато. М? Позор? <laughs> Позор, позор. Кому позор? Водіям чи що? Ні, ну я не можу. Як чудово.
Tak, ulica. No ludzie przechodzili przed chwilą, a tu jest ten kierujący ruchem.
Ось такий будиночок, нічого не знаю, де, що. Просто йду на площу. Так, Правіська факульта. Що це? Мабуть, адміністрація чи мерія, щось таке. Йду далі. Вже трошечки бачу старого міста. Так, ось такий пам'ятник. Чудово. Що це саме, я <laughs> дійсно не знаю. Ось там вже якийсь будиночок. Дивіться, який будиночок. Так, чарівний. Тут магазин Монблан. І тут така решітка. Це ця ж будівля. Мені здається, що якийсь готель. Скрізь такі європейські будиночки. Ось я бачу вже якийсь шпиль. Тут ось такі годиннички. Ось такий вхід. Дуже прикольно. Вітрини. Все. Так, я зрозуміла, що це за магазин. Тільки подивіться на цю красу. Діамант. Ух ти. Ось такі прикраси. У них скрізь такі люстри.
Ось я вже підхожу на площу. Зараз подивимось. Так, вже сонечко просинається. Знову тематика рибок. Рибки скрізь. І ось такий відкривається мені вид на цю площу. Чарівно виглядає. Мені подобається. І ось ще такий тут шпиль. Будиночки різнокольорові. І що ви думаєте, вона тут одна, ця карета? Ні. Те, що я бачу, їх три. Красунчики. Ах, і красунчики, подивіться. Вай! Оце так. <laughs> Як це гарно. Подивіться, яка краса. Я на фоні карет, на фоні Праги. Тут щось туалети ставлять. В общем, працюють. Робота. Ось так виглядає. Тут якісь технічні ще дуже багато машин стоїть. Не знаю, до чого вони готуються, але вся площа заставлена автівками, такими величезними фурами. Ось так. Так, нічого не скажу по поводу персонажа, бо щось так, це остання екскурсія і якось навіть не поцікавилась. Їду в Прагу, думала і все. Думала, щось розкажуть, але тільки буде екскурсія по річці, я на неї не записалась. Хотілося самою просто погуляти. Можна помилуватися на цю красу і можна йти далі. Коні скрізь. І там, і там, і там. Ось. І знову виїздить. Ух, яка вона. Ще й дівчинка. Дівчинка її управляє. Краса. Підсяє дел лошадка. Як мені подобається.
Так, ну що, і ще я хочу подивитись Карлів міст. Так, ну що, пішли далі, не будемо витрачати час. Пішли. Ось такий будиночок. Ну, і що тут відбувається? Щось вони готують. Ага, марафон буде. Зрозуміло. Вони готуються саме до марафону. Ставлять туалети. А тут прям зразу все готують. <laughs> Привіт. Так, і ось тут смажать м'яско. Хлопці. Який в них запах. Так. Подивіться, хтось катається і там роблять трибуни. Ось так. Тобто марафон буде. А тут ще щось знаходиться. Теж не уявляю, що це. Можливо, підпишу, якщо буде час. Ну, а зараз так, просто що бачу, то і знімаю. Вау, а що це за толпа? Це що, всі сюди? А чого вони там стоять? Може, хочуть туди зайти? Що це за толпа людей така? Дивіться, скільки їх. Так. Ось такий будиночок. Ось так він виглядає. Тут годинник. Бачите? А люди стоять, мабуть, буде годинник відбивати. Який він цікавий. Ось так. Я думаю, да, вони чекають, що буде він бити.
Так, люди постояли, познімали. Хтось там вискочив, мені, я так зблизька, що я не бачу. Пішли далі. Ось такий тут будиночок, башенка. Дуже прикольно виглядає. Так, я подивилась, люди тут подивились, потовпились і розходяться потрошечку. А тут подивіться, які двері ще такі дуже гарно прикрашено. Я такий профан, навіть не знаю. Якась визначна башта, ну я навіть не пам'ятаю її назву. Ось я трошечки відійшла подалі, щоб було її видно. Якась визначна башта. Ну, я, звичайно, підпишу, бо щось в голові пустота, бо таке вже останнє місто. Ви розумієте, що я навіть не готувалася до нього. Ну що, кожен будинок чудовий. Ось трошечки подивимось і вже буду йти на Карлів міст. Так, ось. Дуже сподіваюся, що щось залишиться і мені буде видно, я на фоні Праги. Так що, <laughs> в общем, настрій чудовий, сонячна погода, сонечко пробивається, так що можна гуляти. Ось фонарі, будиночки. Дивіться, тут же зразу і кафешки можна посидіти. Теж тематика така цікава, як грецька тематика. І тут ще мавпочка. Чи хто це? Чи левеня? А тут ще різнокольорові будиночки, також бари. Все чарівно виглядає, готель якийсь. І ось, ну чомусь мені здається, що це мавпочка. Ні, мабуть, лев. Ну, вони прям кружляють і кружляють, не стоять, постійно їдуть. Краса міста. Мені подобається, як він декорован, він такий різнокольоровий, яскравий. Ось навіть готель Принц. Ось так прикрашений.
Ось тут такий прохід сводчатий. І можна вийти тут ось так на площу. Теж невеличка площа. Ага, тут ще такий є колодязь. Подивіться, який він цікавий, старовинний і дуже прикрашений. Лев. Символ, мабуть, лев. Нарешті трошечки і себе познімати, бо дуже поспішні були екскурсії. Зараз у мене 2 години просто самостійно прогулятись і все роздивитись. Дуже багато скрізь барних таких закладів, можна посидіти, перекусити і піти далі. Сваровський магазин. Ух ти! Тільки подивіться на цей заклад. Ось ребіт і ось така люстра висить. І скрізь риба. Мабуть, символ, що це все ж таки рибацьке таке місто. Ось я вже повертаю за рог і оцей вид хочу собі залишити. Магазин Сваровський. І я йду далі. Ось сюди повертаю на цю вуличку. Тут ще ось така тут картини. Дуже гарно виглядає. Трошечки звернув. Ось такий затишний тут заклад. Можна подивитись. Красиво. Подивіться, це саме-саме центр. Так, скрізь ці часи, Карлів міст. Я зараз до нього підійду. Да, чудові види. Ще щось побачимо. Так, ось така вуличка. І знову якийсь символ королевської власті. І ми йдемо далі.
Треба кудись іти. Ну так, щось петляє, нерівні вулички. Я дуже сподіваюся, що я вийду туди, куди мені потрібно. І ось так я кудись виходжу, бачу якусь там башту. Тут ресторан, ось такий олень царської особи. І я думаю, що можна зайти поглянути, що тут є. Такий хлопчик. Так не просто так, щось він прямо гімнаст. Тут навіть є запис гімбаловна. І ось так він на одній ніжці стоїть. Чудово. Так, ось цей хлопчик. Дуже сподіваюся, що мені його буде видно. І можна йти далі. Ось така люстра і олень. Що, іду далі гуляти. Бачу вже знову якусь церкву. Зрозуміло, що стара частина, вона невелика. Всі європейські міста були невеликими, якщо Одеса <laughs> там 40 хвилин пішки, то і тут повинно бути так само. Я маю на увазі саме стару частину. Якщо щось не встигну або прийду, ну, неважливо. Неважно. Ще тут, я знаю, є маленька вуличка, сама-сама вузька. Ну, шукати її навіть на карті я зараз не буду. Є ось такі колонки, не знаю, чи вони працюють, але вони є. І тут поруч ось такий собор. Зараз будемо шукати, де його фасад. Так, ось такі елементи. Можна роздивитися. І йдемо далі.
Так, ось тут бачу, що люди заходять. Зараз спробую зайти хоч кудись. Вау, сонечко прокинулось, така чудова погода. Всю нашу поїздку, я вважаю, нам дуже повезло з погодою. Це римсько-католицький костьол. Зараз спробуємо щось подивитись, що там. Ось такий тут костьол дуже цікавий. Можна подивитися його. Якраз тут так. Люди приходять, просто сідають. Посидіти, відпочити. Трохи люди костьолу. Вечір. Більше зелені. Це теж, мабуть, королівська ластівка. Прямо така, бачите, теж. Вау. Зірочка ще зверху. Бачите, бачите, тут є вихід. Подивилася, можна йти далі. Дуже, дуже красиво, велично. Ось тут тільки що я була. Це його фасад трошечки з іншого боку. Оце якась галерея, галерея архітектури. Люди стоять, ну, перехід, да, цікавий перехід дерев'яний. Коли ти стільки подивився впродовж одного тижня, ну, звичайно, це гарно, звичайно, мені все це подобається.
Дуже красиво. Скрізь дуже красиво. Тут ось такий закуточок. Чарівно. Мабуть, це теж здання галереї, бо вона повинна бути, мені здається, великою. Дуже гарно. І саме головне, що ось так вроді музей, і тут же є можливість пограти. Ось такі ще елементи. Все завито виноградом, плющем. Класно. Ось я про що кажу. Бачите, тут вроді галерея і можна пограти. Тут ось є ось такий, дуже цікаво, бо, якщо чесно, тут щось ховається, бо тут є такий прохід. А тут відкрито. Мабуть, можливо, тут навіть туалет може бути. І дерев'яна така скульптура Даніель Пауль, 11 рік. Чудове містечко. Я все ж таки, мені потрібно виходити на Карлів міст, бо час <clears throat> пробігає дуже швидко. Зараз буду дивитися по карті, якщо зараз не побачу. Так, знову готель. Їх багато. Так, теж всі ходять з картами. Хтось ще такі печатні варіанти. Ну що, я сприймаю місто як місто. Звичайно, місто живе своїм життям. Пивоварня, пивоварня. Подивіться, ну що, можемо теж тут зайти, помилуватися. Дивіться, яка старовинна, чарівно виглядає. Ще й півонії. Краса, тільки-тільки будуть розквітати. Так, я щось думала, що я тут десь вийду. Тут стоїть фано.
Ось таке старовинне панно, такий куточок обособлений, сучасний фонтанчик. Ні, пити, бачите, написано, це не питьовий фонтанчик, просто фонтанчик для відпочинку. Такий зелений куточок. Ось так. Це ще цікаво. І теж подивіться, рибка в нього у пащі. Дуже цікаво. Ну, я сподівалася, що я тут десь вийду. Хоча, мені здається, я можу тут спробувати. Скрізь ось такі маленькі вулички. І мені здається, що ось тут попереду вже буде ріка, і я зможу зорієнтуватися. Ось такий очередний шпіль. І тут я бачу вже, що є набережна, так що зараз зорієнтуємось. Ось я його знайшла, я трошечки його пройшла. Ну, все рівно всі дороги ведуть до річок. <laughs> Скрізь всі вулички виходять, так що я зараз до нього підійду і пройду по ньому.